Всім привіт! Привіт колегам, привіт власникам басейнів. Сьогодні поговоримо про проблеми, пов'язані з використанням хімікатів на сульфатній основі. Маю великий досвід і отримую велику кількість відгуків про проблему, пов'язану з використанням хімікатів на сульфатній основі. У більшості випадків початкова реакція мала загальний характер корозії цементного розчину у вигляді білої емульсії у воді басейну. Коли затірка з поверхні змішується з водою басейну, або виїдається, або попадає у воду басейну. В одному випадку в готельному басейні рівень сульфатів у початковій воді був перевищений там приблизно десь на десять міліграмів на літр при збалансованій воді у самому басейні. Тобто баланс був правильний. Але при використанні бісульфату натрію, безводної кислоти та сульфату алюмінію рівень сульфату піднявся до тисяча п'ятсот вісімдесят два міліграма на літр. Роз'їдання цементного розчину стало очевидним, тобто було видно, що йде роз'їдання і затирки, і самого цементного розчину. Загрозливий рівень сульфатів у воді басейну був детально викладений в багатьох трудах і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Були приведені багато стандартів з цього приводу. Повторюсь, і я багато відео про це говорив. У більшості сформовані певні практики, які у нас люди не хочуть чути, не хочуть е, звертати на це увагу. Замовники, з моєї точки зору, навіть і не мають про це знати, але якщо ви послухаєте це відео до кінця, то будете трохи обізнаніші. Ідеальна концентрація сульфату ес о три у воді басейнів не повинна перевищувати триста міліграмів на літр. Якщо неможливо обмежити використання сульфатів у високих концентраціях, необхідно використовувати непроникні клейкі та цементні матеріали. Ну, на простій мові, використовувати двокомпонентну затірку. Ну, тобто немає сульфатного впливу на себе. В іншому випадку високі рівні сульфату будуть вступати у реакцію з матеріалами, що містять там портландцемент і, і руйнувати їх. Умови води у басейнах наступні. Бажано уникати використання хімікатів на сульфатній основі. Наприклад, бісульфату натрію. Ви скажете, та що ти нас дістав з тою хімією? Бісульфат натрія використовується для пониження общої щелочності. Бажано уникати використання хімікатів на сульфатній основі, тобто через потребу утримання рівнів сульфату та запобігання сульфатному впливу на цементну затирку. При використанні бісульфату натрію сульфатна атака починається при низькому рівні загальної мінералізації води. Більше того, вона починається навіть при збалансованій воді, коли не досягнуті максимальні значення допустимих діапазонів. Темпи такої атаки будуть більш повільними, оскільки вони прямо залежать від концентрації сульфатів у воді. Давайте повторимо з самого початку.
Простими словами. При використанні бісульфату натрію сульфатна атака починається при низькому рівні загальної мінералізації води. Більш того, вона починається навіть при збалансованій воді, коли не досягнуті максимальні значення допустимих діапазонів. Просто темпи такої атаки будуть більш повільними, оскільки вони прямо залежать від концентрації сульфатів у воді. Іони сульфату мігрують у цементні розчини, стяжку, штукатурку або бетон і починають вступати з ними у реакцію. Однак ефект буде помітний не відразу, оскільки він проявляється на поверхні, яка знаходиться у контакті з водою басейну. У місці контакту сульфатів з портландцементними розчинами, ну просто з бетонними та бетонними розчинами, ефект не буде відразу помітним, оскільки на початкових стадіях продукти реакції заповнюють будь-які пори або дрібні тріщини у межах структури розчину. Як тільки всі порожнини будуть заповнені, продукти реакції почнуть руйнувати саме цементний розчин або бетон. Ну, наприклад, класичним прикладом цього процесу є фіксація набряку плитки. Плитка, як то кажуть, потрохи вздувається. Хтось каже, що це із-за того, що вплив морозу, але який мороз, наприклад, у внутрішніх басейнах. А хтось каже, що рухається основа, але це все правда, але зверніть увагу і на той процес, про який я зараз вам розповідаю. При використанні бісульфату натрію для зниження рівня pH води басейну значно збільшується еквімолярна сполука сульфату натрію та сірчаної кислоти, а для тієї ж самої водневої концентрації іонів ви додаєте майже в три і три рази більше розчинних твердих частинок у воду басейну, ніж якби ви додавали еквівалентну кількість соляної кислоти. Це означає, що використання розведеної соляної кислоти має набагато менший ефект на загальну мінералізацію води басейну. А так як бісульфат натрію має бути розчинний у воді, має бути менше додаваної у воду басейну рідини при використанні розчинів соляної кислоти для контролю pH. Майте на увазі, що розводити розчини і соляної кислоти, і бісульфату натрію з однаковою концентрацією іонів водню небезпечно. Однак немає необхідності використовувати концентровану соляну кислоту, оскільки вона доступна у розведеному вигляді у засобах для використання у басейнах. Якщо ви зрозуміли сам процес, це добре. Якщо ви не зрозуміли, це відео про те, що бісульфат натрія як хімреагент для пониження pH – це клас. Соляна кислота – це також клас. Ви використовуєте і то, і то кожен день. Ще ви, а ви знаєте, що я дуже проти, використовуєте сірчану кислоту. Продивіться це ще раз це відео і зрозумійте, що якщо у вас побудована неналежна система самого пирога, бетон, гідроізоляція, плитка, затирка, якщо ви зекономили на цих елементах, То будьте готові до того, що спочатку у вас розрушиться затирка, можливо, сама плитка, якщо вона не для басейнів спеціально вироблена. Далі це піде вглуб і, скоріш за все, і сам басейн, тобто і сам бетон розрушиться. Тому із даного відео ви маєте винести наступне. Бісульфат натрія, як понижувач pH, напевно, в рейтингу буде стояти на другому місці. На останньому місці буде стояти заборонена в багатьох країнах концентрована сірчана кислота. А соляна кислота в слабих розчинах, вісім-десять процентів, напевно, буде для вас ідеальна, якщо ви зекономили на плитці, на затірці, ну і згідно гідроізоляція бетон. Якщо ви це винесете з цього відео, я вже буду дуже радий. В результаті довгострокових досліджень використання на сульфатній основі хімікатів для обробки води басейнів наполегливо рекомендуємо відмовитись від використання на сульфатній основі хімікатів у басейнах з бетонною конструкцією, а також у басейнах, де присутні елементи штукатурки, плитки, стяжки, засновані на цементі. Ідеально буде, тобто я назвав вам топ три pH мінусів, які вам доступні, але наголошую, і ще, не знаю, років сім тому назад я почав говорити, що вуглекислий газ краща альтернатива для багатьох басейнів. За винятком тих випадків, коли жорсткість води складає більше, ніж триста міліграмів на літр. А також у рекреаційних басейнах, де атракціони виштовхують С О два. Ну, якщо багато С О два, багато атракціонів, то, напевно, це не найкращий випадок. С О два не піднімає рівні мінералізації і так само представляє менший ризик руйнування розчину на загальній корозії. Трошки реклами. Якщо ви будете звертатися в нашу компанію, то ми вам дамо дієвий механізм використання С О два як pH мінус. На цьому буду закінчувати це відео. Ще раз вибачаюсь за велику кількість хімічних слів чи термінів. Дуже надіюсь, що вам буде це відео корисне. Не забувайте, що в країні війна. Допомагайте Збройним силам України, а також чекайте наступні відео. Вони будуть зараз виходити частіше. До зустрічі. Пока-пока.